Указом великої коронної княгині Яблоновської за страшний злочин убивства та мародерства кожного, хто надасть притулок опришкам, кожного, хто словом чи ділом приступить до розбійників, чекає смерть.
Як себе звеш?
Довбуш. На нас іде ціле войско.
Що це так, то нас усіх тут перестріляють як курей.
Знайду кожного з них і заб'ю. Знищу всіх, їхніх жінок, дітей.
А ми зберемо своє войско. Зупинимо ворога. І дамо людям свободу.
І ти вже, певно, знаєш, як то зробити.
Олекса, давай втечемо, де нас ніхто не знає.
Марічко, я не хочу тікати, я хочу жити. Я хочу жити тут, вільно, на своїй землі.
Ви вірите, що ви вільні люди? Ви власність наша.
Княжно, це є війна.
За zwycięstwo!
Лише зараз ми можемо відвоювати свою свободу.
Тікайте, поки можете.
Це наша земля, тут кості наших батьків. А люди, ми мусимо стати за людей, братіку.
Довбуші ці злодії.
Я не злодій.
Ти не такий, як твій брат.
Ти розбійник.
Ви всі тут голови свої покладете.
Я повернуся до тебе. І більше ані Бог, ані люди нас не розлучать.